Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо рахувати до 10. Вийшов зайчик погуляти, всі морквинки порахувати. Одна лежить в корзинці, друга в капцях, третя на столі. Нумо разом рахувати. Зайчику мерщій, іди сюди. Де четвертий? Не знайду. Та лежить на даху. П'ятий і шестий на городі гуманять. Де всі інші? Не знайду. Де морквиночки мої? Щось деркоче і грохоче, в небо дивляться всі очі. 7 летить у літаку, 8 плаває у річці. 9 скаче на слоні, майже всі знайшли морквинки. 10 зникла десь у квітах. 10 друзів посміхніться, фотографуємось усі.